По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проєкт «Інсайт», радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. В студії для вас працює Віктор Мозлевський. Я також радий представити сьогоднішню нашу гостю Аліна Дика, фотографиня, психологиня та фототерапевтка. В неї ще є інші регалії, але я про них вже не буду говорити. Якось наступного разу поговоримо про це детальніше. У нас сьогодні тема фотовиставка «Повертайся живим, я на тебе чекаю», яку Аліна презентувала двадцять другого серпня, тобто вчора. І вона триватиме до жовтня, так, до жовтня цього року. Вхід вільний, але за донат для зе ес у, правильно? Хто бажає?
Доброго дня, вінничани.
Але, але сподіваюся, що бажаючих буде, охочих буде достатньо.
Так, дійсно.
Про фотовиставку чуть-чуть згодом, а зараз я хочу вас запитати, в переддень Дня Незалежності я запитую всіх наших гостей про те, що для них це свято, що для них значить цей день. І от, пані Аліно, що для вас День Незалежності? Ви ж дитина вже незалежності, правильно?
Так.
Тобто ви не пам'ятаєте, що таке ес ер ес ер і У С С Р.
Ні.
Угу. Розкажете тепер про ваш досвід.
Так, День Незалежності для мене це дата, за яку спокон віків наші предки віддавали кров свою, проливали. І досі <laughs> так стало, що Україна досі виборює право за незалежність, тому це дуже важлива дата для українців і для мене особисто.
У травні минулого року ви відзняли першу фотоісторію, так? І що вас надихнуло взагалі на створення проєкту? Ну, давайте, що вас надихнуло на зйомку, от, на знімання історій, так? Тобто, чому ви прийшли саме до цього? Ви знімаєте жінок, які чекають своїх коханих чоловіків з фронту.
Так. Так, історія дуже цікава. Передісторія така, що моя кума колись чекала чоловіка з війни. Це мій дядько і мій кум. І коли його, він добровільно пішов, його забрали на війну, на війну, і наступного дня вона народила. Так, хвилювалася. І я пам'ятаю, як їй було важко двох дітей виховувати в цьому очікуванні. На жаль, дядька не стало. Це дуже прикро. І я пам'ятала, як їй було важко. І для мене жінка, от моя кума Олена, це героїня, яка просто надихає, тому що в неї стільки мужності, стільки сили духу. І так сталося, <laughs> що ще одна Олена мене надихнула. Це жінка, яка, коли почалась війна, мені написала в месенджері, що вона хоче фотосесію, вона цікавилась вартістю і сказала, що її чоловік на війні. Я їй запропонувала зйомку за донат, Вона сказала, мені дуже хочеться, але я не впевнена, що завтра буде чим кормити моїх дітей. І тоді я їй запропонувала безкоштовно. Вона відмовилась категорично, сказала, свою працю треба цінувати. Мені дуже, дуже було прикро, що вона відмовилась, тому що я була впевнена, що її чоловік, коли побачив ці фото в очікуванні цього маленького бандерівця, <laughs> то він би дуже зрадів. І це його мотивувало би. Але я не могла вплинути на рішення цієї жінки. І так, вона вагітна була.
Тобто вона була вагітна теж, так? Угу, угу.
І я посиділа, подумала, і в мене народилась ідея створити фотопроект, в якому я покажу це обличчя цих жінок, прекрасних, сильних духом, які очікують своїх чоловіків з війни, які їх надихають. І я не просто робила фото, а ще й коротенько історію потім описувала. В процесі діалогу я дізнавалась багато цікавого, потужного про цих жінок, що мене надихнуло дуже. І <laughs> так вже сталося, я не знала, що так вийде, але з часом я і сама стала жінкою, яка очікує з війни, тому я їх тепер розумію ще більше. І оця фотосесія, ці дванадцять фотоісторій реально мене надихнули, і жінки теж казали, що їх це мотивувало, і їм додавало це сили, і їх це переключило з очікування цього. І я реально бачила, як вони розкриваються. І пам'ятаю один момент, коли я опублікувала фото, це третя була фотоісторія, і прийшов мені коментар. Я дивлюсь, а це пише чоловік.
Угу.
Чоловік, що дякую за цей проект, моя дружина відпочила, і це дуже важливо створювати такі проекти. І це мене надихнуло продовжувати далі. Мало бути десять фотоісторій, вийшло дванадцять.
Угу.
Навіть було, що прийшла мама з дочкою, і мама, і дочка чекає. Була дівчина, в якої всі воюють, всі в родині, і, на жаль, вже на момент зйомки її, мол...
Є втрати.
так, її молодший брат загинув. І е, є ще такий цікавий момент. <laughs> Після зйомки оцієї ж дівчини, про яку я казала, Аліни, вони стали батьками з Владом, в них є донечка. Це дуже круто, що <laughs> історія України продовжується.
Всі фотографії, які ви підготували для фотовиставки, наскільки я розумію, вони у всіх чоловіків, цих жінок на телефоні є, на заставці.
Так, в когось є дійсно на заставці, і В мене просто мурашки від усвідомлення цього. Реально.
Ем, жінки вам говорили про те, про реакцію. От то один написав, так? Тільки один написав, поки що, е, свою зворотню реакцію, так ви говорили?
Скільки моя вже знайома, бо після проекту троє до мене вже приходили на фотосесію, коли була відпустка разом зі своїми дружинами.
Угу.
І це просто кайф, тому що, знаєте, їхня присутність і так була відчутна на момент фотозйомки, тому що жінка постійно думками своїм чоловіком, своїм захисником. А це <laughs> історія стала жива, і я побачила цих героїв, і це неймовірно.
Як ви підбирали жінок? Як ви їх шукали?
Це відбувалося за допомогою Інстаграму, Фейсбуку. Було кілька моїх знайомих. Іноді я пропонувала, хтось мені писав самостійно. До речі, одна історія мене дуже, дуже зворушила. Прийшла жінка, і я звернула увагу на її прізвище. І на початку я кажу: слухай, а ти родичка Сергія Зулінського? Вона каже, це мій чоловік перший. І в мене просто зникли слова після того, від усвідомлення.
Ви е, спілкуєтесь з людьми, коли працюєте з ними, так?
Так.
Е, і, відповідно, ви спілкуєтесь з жінками, які е, приходили до вас на фотосесію, спілкувалися. А, скажіть, будь ласка, яка історія вас найбільше вразила? Чи кожна вона по-своєму?
Кожна по-своєму дійсно цікава. Одну я дуже-дуже запам'ятала тим, що <laughs> це доводить силу української жінки. Анастасія, звати дівчину, вона розповіла, що передала якось волонтеркою кілька листів для свого чоловіка. Коли він їх отримав, то він дуже радів, його це надихало, те, що там було написано. І а, так сталося, що відбувся обстріл. Росіяни обстріляли автомобіль, в якому були всі абсолютно речі наших солдатів, де був її чоловік. І все було, все згоріло. Нічого не залишилось, а лист залишився. Всі-всі листи, тільки трішечки осколок потрапив, але вся суть, все видно абсолютно.
Угу.
І це мені показало так чітко, як сила української жінки дійсно окриляє наших захисників, як це додає їм сил і кохання <laughs> переможе цю війну. Це точно.
Ну, це вже можна використовувати як оберіг.
Так.
Аліна Дика, фотографиня, психологиня, фототерапевтка, і у нас сьогодні в студії, яка Аліна Презентувала двадцять другого серпня фотовиставку «Повертайся живим, я на тебе чекаю». Фотовиставка працюватиме до жовтня в краєзнавчому музеї, здається.
Так.
В краєзнавчому музеї, так що е, хто має бажання, кому цікаво, приходьте, будь ласка, і за донат можете подивитись цю виставку, хоча вхід безкоштовний, але я думаю, що варто, варто нашим Збройним силам допомагати щодня.
Вхід безкоштовний.
Е, пані Аліна, скажіть, будь ласка, про що вам розповідають жінки? Як, як вони живуть? Як, що в них робиться на душі? Що в них в серці?
Їм дуже важко. Дуже важко морально. Але те, що я для себе зробила висновки, це що багатьом допомагає робота, віра в свого чоловіка і діти, в кого є. Дійсно, і віра в майбутнє України. Всі вони різні жінки, але всіх їх об'єднує віра в Україну і віра в своїх чоловіків. Їм дійсно дуже важко. Хтось ходить до психолога, хтось ходить в жіночі кола. У нас є в Вінниці там ветеран-хаб, ветеран-простір, і жінки, деякі були вже знайомі між собою саме за допомогою таких платформ, які підтримують їх.
Угу.
І спілкування з такими ж самими жінками, як вони, тому що багато хто з учасниць сказав, інші жінки нас просто не розуміють.
Не розуміють.
Так. Нас розуміють ті, хто це переживає. І це дійсно так.
А як от вони спілкуються зі своїми чоловіками? Вони чекають від них повідомлення, вони можуть подзвонити, не можуть подзвонити в більшості випадків.
Буває по-різному. Якщо це на передовій, то може бути таке, що немає зв'язку там і п'ять діб, і жінки в постійній напрузі, і вони постійно в руках носили, носять телефони свої, це те, що розповідали учасниці. Я їх розумію. І навіть плюсик, навіть просто смайлик, який їх чоловіки відправляють, це вже означає, я живий, і іноді цього просто достатньо навіть, щоб розуміти, окей, я можу далі дихати.
Ви стали їх більше розуміти, сказали нам на початку ефіру, вас, ви чекаєте коханого з фронту. Ви після того, як зустріли людину, яка зараз на фронті, фотографували жінок, у вас було інше вже до них ставлення? Ну, я маю на увазі ставлення, а розуміння їх.
Я вже <laughs> почала стосунки з цим чоловіком після того, як відзнімкувала ці історії.
Угу.
Але коли до мене приходять дівчата, які чекають, то так, я їх розумію. І, до речі, їх стає все більше і більше, що я помітила. І це не дивно. І дійсно, навіть без слів їх <laughs> розумієш, і вже знаєш, що не треба там казати такі слова, типу, все буде добре і тому подібне. Вже бачиш <laughs> просто по погляду.
Що на душі.
Як, як пройшло відкриття виставки?
Дуже емоційно. Я не очікувала, але я навіть плакала. Прийшло кілька жінок з цього проекту.
Угу.
І я дуже вдячна. На жаль, багато в кого не вийшло прийти. Але це життя, я розумію. Було достатньо людей, і мене це <laughs> мотивує продовжувати далі свою діяльність.
І ви продовжуватимете в цьому ж форматі, чи, можливо, хочете змінити і зробити... Ви вже робите фотосесії з, і разом з сім'ями, так, де чоловік і жінка, які, жінка, жінка чоловіка, який воює, вони разом. Е, який буде формат, можливо, наступної виставки, якщо можете поділитися таким секретом?
Мене вже <laughs> питали це, і я дійсно почала задумуватись, можливо, варто продовжити проект, тому що я бачу, що це жінкам потрібно. Але поки я не можу цього сказати, все буде на моїх сторінках в соцмережах, тому що в мене зараз є дуже багато задач в житті, і я не можу розірватися на все, тому буду по пріоритетності все.
Скільки часу ви витрачаєте на те, щоб сфотографувати одну людину
А в плані проекту?
в плані проєкту?
Угу. Ну, на це йшло десь годину-півтори. І іноді саме спілкування, воно займало більше часу. Саме спілкування, тому що фото ми зробили, а мені було дійсно цікаво почути історію цих жінок, тому що кожна особлива і кожна мене дуже-дуже вразила.
О, коли я вас представляю в ефірі, так, от Аліна Дика, фотографиня, психологиня, фототерапевтка. Так, от фототерапевтка, мене дуже цікавить це слово. Е, як ви застосовуєте ці свої знання, ці свої навики у роботі з людьми?
Угу. Ну, фототерапія – це взагалі фотосесія, в якої є запит. І це окремий вид моєї діяльності. У мене є проект «Хочу жити», там я якраз застосовую фототерапію. Тобто це комплекс вправ, за допомогою яких я людину направляю. На фототерапії я не кажу, там, стань так, поверни ручку сюди, голову, там, ні.
Угу, угу.
Там вправи є, наприклад, там, уяви, що ти пташка, як високо ти літаєш, який розмах крил.
А, а, а в цей час ви фотографуєте?
Так, а в цей час я фотографую, і людина розкривається, і вон, ці вправи допомагають їй самоідентифікуватися і приміряти на себе різні ролі, різні іпостасі, які їй допоможуть розкрити силу і додадуть впевненості.
Угу.
В кожного свій запит, це дуже насправді крутий напрямок, і дуже часто психологи, до речі, практикують.
В процесі терапії вони людині кажуть е, між сесіями піти до фотографа, а якщо це фототерапевт, то це взагалі круто піти і щоб побачити зміни, тому що е, зміни внутрішні дуже часто супроводжуються змінами зовнішніми. І це класно, коли людина приходить на зйомку і вона бачить, о, я змінилася, то в мене є якісь зміни в житті, або навпаки, буває таке, і, до речі, в мене теж таке було в житті, що я саме <laughs> за допомогою фотографій своїх побачила, о, так, не буде, де той, так, де той вогонь в очах?
Треба щось змінювати, так?
І тоді я задумала, що ні, треба щось змінювати, і так багато в кого буває. І мені іноді пишуть після сеансів, що о, я помітила, що в мене там в очах якось все дуже-дуже сумно, <laughs> треба щось робити.
Тобто це, це видно на фотографії. Як людина повинна зрозуміти, що їй потрібно до е, фототерапевта чи до фототерапевтки?
Так.
Я, як вона це має побачити і зрозуміти, так, мені потрібно щось, щось міняти.
Угу.
<laughs> Тільки по вогню в очах, чи ще, можливо, якісь є моменти?
Не тільки, <laughs> не тільки по вогню в очах. Ну, е, найперше, це поклик. Людина має розуміти, так, мені треба не фотосесія, просто як мені скажуть, як стати, і все.
Угу.
А мені треба там попрацювати над впевненістю, наприклад, чи є якісь зажими, тілесні блоки, і треба все це виправити. Ну, це дуже цікаво, насправді, це така глибинна тема, що <laughs> на неї дійсно треба окремий якийсь прямий ефір, тому що одним реченням це все не опишеш, і дійсно це треба провідчувати, тому що були в мене жінки, до речі, майже всі психологині до мене приходили, і вони казали, що треба ще прийти, тому що одного е, мало сеансу. І, до речі, я там поєднувала з метафоричними картами, Е, хоча на курсі, де я навчалася, це не було включено, але я внесла свою якусь родзиночку в це, і це ще більш глибинніше допомагає людині пропрацювати якийсь свій запит.
Ну, це дійсно тема окремого ефіру, але скільки сеансів потрібно для того, щоб людина відчула, що в неї відбулися зміни, що вона по-іншому виглядає на фотографії, що вона стала іншою людиною?
Тому так. Це все дуже-дуже індивідуально, так, тому що е, насправді просто прийти на сеанс фототерапії цього недостатньо для змін.
Індивідуально.
Треба щось ще робити. Тому що <laughs> якщо просто отримати фотографії класні там і згадати, що ми там робили, що я говорила людині, це одне. А зовсім інше, коли людина буде робити щось, виконувати, дотримуватися якихось рекомендацій, які я можу давати. Тому не треба перекладати відповідальність на спеціаліста, треба брати її в свої ручки, а спеціаліст – це провідник, який допомагає людині зібратися силами, ресурсами, щоб йти далі і змінювати своє життя.
Наше здоров'я і життя в наших руках.
Це точно.
Аліна Дика, фотографиня, психологиня, фототерапевтка і автор фотовиставки «Повертайся живим». Я на тебе чекаю у нас в ефірі. І лишається небагато часу, але хочу запитати у вас, які у вас стосунки із вашими героїнями після проєкту? Ви спілкуєтесь, ви, можливо, потоваришували, ну, різне може бути.
З багатьма ми досі дружимо, і це особливі жінки. Реально, з деким ми зустрічаємося. Я іноді навіть ем, проводила зустрічі з метафоричними картами безкоштовні, щоб підтримати жінок, і приходили деякі учасниці, і ми просто говорили про життя, там <laughs> ділились своїми емоціями. Насправді це потрібно і їм, і мені, <laughs> тому що в нас одна місія – очікувати, підтримувати свого захисника.
В однакових умовах.
<laughs> Так.
Зрозуміло. Дякую вам, дякую за те, що ви робите. І, звісно, не хочеться, щоб кількість жінок, які чекають своїх чоловіків, збільшувалася, але я сподіваюся, що ваша наступна виставка, вона буде життєстверджувальною теж, що вона додасть нам сил, додасть нам снаги і е, буде вже про перемогу. От я дуже хочу вашу виставку про перемогу побачити і про неї поговорити в нашій студії.
Дякую.
Аліна Дика, фотографиня, психологиня і фототерапевтка, а також авторка фотовиставки «Повертайся живим, я на тебе чекаю», була в ефірі про проєкту «Інсайт», радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем.
Дякую.
Проєкт «Інсайт» наразі завершується. А я не кажу, я кажу вам до побачення, зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем.